Привіт, геймери! Сьогодні ми поговоримо про гру, яка може зламати ваші нерви, вбити ваш час, але подарувати сотні годин кайфу. Path of Exile два. Це не просто сиквел, а спроба зробити ідеальну ей ар пі джі та показати, що Diablo чотири далеко не король жанру. У цьому відео буде все: і похвала, і критика, і трохи моїх особистих вражень. Тож, поїхали! Події розгортаються через двадцять років після фіналу першої частини. Світ, який ледве пережив боротьбу з богами, занурився в ще більший хаос. І якщо вам здавалося, що перша гра була жорстокою, то тепер атмосфера стала ще похмурішою. Ми більше не граємо за колишніх вигнанців. Тепер є шість нових класів персонажів із власними історіями. Кожен стартує із своїм унікальним спорядженням та невеличкою сюжетною лінією, і це реально робить гру різноманітною. На даний момент у грі чотири повноцінних акти та інтерлюдія, і кожен із них має свій настрій – від занепалих міст і отруєних джунглів до таємних підземель, де на вас чекають стародавні боги і нові тирани. Кінематографічність присутня, більше катсцен, діалогів і живих персонажів. Це вже не просто читаєш текст і йдеш далі, а відчуття, що ти реально береш участь у великій історії. Але тут не все ідеально. Іноді сюжет розвивається занадто повільно і хочеться, щоб він подавався динамічніше. Втім, для фанатів темної атмосфери це скоріше плюс, ніж мінус. Геймплей. Dark Souls у світі діаблоїдів. Тут розробники реально постаралися. Перше, нова система гемів. Тепер вони вставляються напряму в персонажа, а не в броню чи зброю. Забули про страждання зі слотами. Ура! Бойова система стала тактичною. Це вже не просто заливаєш екран скілами, а справжня тактика. Ухиляйся, вибирай позицію, слідкуй за ворогами. Це дає кайф, але сподобається не всім. Фанати шаленої швидкості із першої частини можуть сказати, чому так повільно? Прокачка. Рай для фанатів, пекло для новачків. Дерево навичок залишилося, але тепер воно ще більше. Тут ти можеш створити кого завгодно – некроманта лучника, мага бійця чи танка з тотемами. Але для новачків це жах. Вхідний поріг все ще дуже високий. Якщо ти перший раз у Path of Exile два, без гайдів чи підказок можна легко зламати свій білд ще на старті. Візуал і звук тепер це точно трипл ей. Графіка у другій частині топ, атмосфера похмура, деталі вражають. Освітлення, анімації, локації.
Це виглядає вже як повноцінний трипл ей проект. Звук теж качає. Удари мечів, крики ворогів, музика, яка трохи давить на психіку, все працює на атмосферу. Єдина проблема – оптимізація. На слабких П К фрізи гарантовані. Донат. Як і в першій частині, тут немає pay to win. Хочете донатити – купуйте косметику чи підтримуйте розробників. Хочете грати без копійки – ласкаво просимо. Це величезний плюс, особливо на фоні сучасних ігор, які часто перетворюються на банкомати. Моє особисте враження. Я грав у Path of Exile два і, чесно скажу, гра мене реально вразила. Атмосфера настільки похмура і насичена деталями, що хочеться заглибитися ще більше. Особливо мені зайшли боси, вони жорсткі, але перемога приносить відчуття, що ти справді чогось досягнув. Так, сюжет часом повільний, а система прокачки все ще нагадує хаос. Але саме за це її люблять, і саме це робить цю гру унікальною. Це саме той випадок, коли сидиш і думаєш, ну, ще один акт і йду спати, а закінчуєш грати вже зранку. Висновок. Path of Exile два – це гра не для всіх. Вона складна, темна, вимоглива і точно не на розслабитися на півгодинки. Але за це її і люблять. Вона дає нам атмосферу, свободу і виклик. І якщо ви фанат хардкорних ей ар пі джі, то це саме та гра, яка може стати головною у вашому списку на роки вперед. А тепер питання. Чи здатна Path of Exile два обійти Diablo чотири і стати новим королем жанру? Напишіть у коментарях. До скорих нових зустрічей, друзі! І як завжди, слава Україні!